Капеланське благословіння на п'яте грудня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає про те, або говорить учням, коли часи збудуться, коли прийде Царство Небесне, коли це станеться. І кажуть, що і це зробиться, і те прийде, і це можна було побачити. І коли він це розмовляє, промовляє до своїх учнів і до тих, хто його слухає, мені подумалося, що він говорить про те, що я, коли він мені це каже, що я здатен це розпізнати. І мені саме говориться тому, що я про це, моя здатність про це існує, що я можу і здатен розпізнати, коли прийдуть часи ці, коли прийде час Царства Небесного, я його можу впізнати. І пригадалося ще одне, що в полі будуть двоє, один візьметься, один залишиться. Тобто кожна людина покликана, і Господь її створив так, і дав їй можливості а, знати, коли прийде це, коли стануться часи, і впізнає їх. Але одна людина продовжить займатися своїми земними справами, якими вона займалася в полі, а інша людина почує це, оцінить це, вибере це як цінне і піде за цим голосом. І це Царство Небесне, знаєте, і тоді він каже, підніміть очі з землі і подивіться, що прийшли ці часи. Ось вони, ви їх бачите. Підняти очі з землі, обрати, покласти погляд на небесне, взяти його, прийняти, чекати його, пізнати і опанувати, ну, що воно дається мені даром. На це він навіть, навіть не те, що закликає, пропонує. Якщо ти хочеш, якщо це ціниш, якщо ти для цього для тебе є це, ну, твоє життя, то ти, от воно перед тобою, бери.
У тебе все є, тільки бери його. Тільки не зациклюйся над небесним, не обери земне. Двоє в полі, один в землі продовжують копошитися і шукати там своє щастя, а інший залишить це, бо не в землі щастя, а в тих плодах, які Господь дає. А в небесному Він дає завжди більше, найдосконаліше, найкраще. Якщо це цінне, в яке я вірю, для мене в серце війде і стане, знаєте, таким, те, що існує, то я ніколи не проміняю його на те земне, яким сьогодні промишляю цей час, час земного життя. А завжди оберу вічне, нетлінне, те, яке Боже, і там, де є Божий дотик і Божа сила. Для кожного це вибір, напевно, непростий, коли ми приземлилися і погляди а, свої понурили в землю, і на земні справи, і на земне виживання. А Господь пропонує життя, повноцінне життя. І в менше Він пропонувати не буде меншого, а тут частинку, частинку ні. Він завжди пропонує повноту цього вічного життя. І коли я в повноті його обираю, то я завжди розпізнаю, що Царство Небесне посеред мене, і тоді мій погляд завжди буде дивитися на небесне, хоча ще, може, певний час я буду ще займатися земними справами добросовісно і набуваючи вже небесних дарів. Амінь.